Слава Україні! Разом із річницею повномасштабного вторгнення Р Ф важко не згадати і про роковини закриття відкритих даних. Цікаво, можна так сказати? Ну, певно, так, тому що від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкриті дані стали недоступними для українців та й для всіх загалом. Згодом, щоправда, їх трішечки привідкрили, утім, ключова інформація все ще залишається недоступною, а використання того, що вже відкрите, сильно ускладнене. Але щоб не бути голослівним, я утримуюсь від власних коментарів, натомість дам слово людям розумним, котрі тямлять у відкритих даних і точно знають їм ціну. Тож сьогодні підбиваємо підсумки року закритості відкритих даних і робимо висновки. Поїхали! На початку дозволю собі нагадати, що почався вже другий рік повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. І тому вся наша команда YouControl закликає всіх усіма можливими способами сприяти нашій спільній перемозі, підтримуючи наших захисників, волонтерів, медиків, людей з окупованих територій і всіх-всіх, кому це потрібно, матеріально або морально. І тоді, можливо, цей рік стане останнім роком цієї жорстокої війни. Давайте на старті розберемося, для чого взагалі потрібні відкриті дані. Ну, очевидно, для багатьох речей, але в першу чергу для подолання корупції, особливо у вищих органах державної влади. Ну, згадайте хоча б нещодавній скандал із закупівлями в Міноборони. До нього ми зараз повернемось, а для початку слід зрозуміти взагалі природу появи цих корупційних оборудок. Ну, а вона банально полягає у відсутності відкритості та прозорості у роботі чиновників.
Я думаю, що громадськості не вистачає, це інформації, власне, про фінансовий і майновий стан осіб, які виконують публічні функції в Україні.
Дехто там з корупціонерів чи чиновників, які звикли до монополії на інформацію, все більше супротиву проявляють до того, щоб максимально більше інформації публічної було відкрито доступної форми відкритих даних. Тобто, чим більше розвивається політика відкритих даних, тим більше розвиваються і методи саботажу, і невиконання, і ігнорування законодавства.
Саме так і сталося після двадцять четвертого лютого, але хтось побачив у цьому не втрату, а радше можливість. І вся ця історія має зовсім реальні ризики, які стосуються не так наших внутрішніх, як зовнішніх процесів. Ну, давайте поміркуємо разом. Чи будуть наші міжнародні партнери вкладати гроші у відбудову України, знаючи про все це?
Тут критично необхідно, щоб будь-які процедури закупівель, які будуть використовуватися для відбудови України, були, по-перше, відкритими, були прозорими, були конкурентними І давали можливість не лише бізнесу зрозуміти, да, які є можливості для нього, там, щоб виграти торги, щоб допомогти Україні збудувати себе, відновити себе, але в тому числі і для громадськості.
Україна зараз знаходиться під е, пильним під спостереженням е, іноземних наших партнерів, так і вже її самостійності в прийнятті, в ухваленні економічних рішень, які були до цього, вже не буде, тому що ну, нікому не подобається така ситуація, е, що країна отримує всі види допомоги і залишається безконтрольною.
двадцять четвертого лютого, ну, скоріш за все, влада теж злякалася, так, вони так гарячкові такі дії, що робити, давайте все закриємо, можна це зрозуміти, так.
Чесно, я не думаю, що це було зроблено через там бажання зловживати. Мені здається, що це було зроблено через, по-перше, відсутність достатніх людських ресурсів, по-друге, страх, да, і, і по-третє, просто ну, недостатність якогось часу, щоб пропрацювати розумне рішення.
Ну і це можна зрозуміти, але come on, пройшов рік, може вже час перестати боятись і почати щось робити. Ну і водночас, невже хтось думає, що ворог не має даних, котрі так старанно намагаються сховати наші можновладці? А як же ті кібератаки напередодні вторгнення?
Це ж відкриті дані, вони були оприлюднені вже. Хто хотів, той скачав мільярди разів ці дані.
Російські спецслужби та інші, які проти нас можуть працювати, вони вже давно собі скачали те, що потрібно. Тобто, якщо ми боїмося розкрити для російських спецслужб інформацію про юридичні і фізичні особи, я думаю, що цей страх перебільшений, тому що якщо їм потрібно було щось про нас знати, вони за останні сім років вже давно це все зробили, вони отримали всю необхідну інформацію.
Ну а вже потім сплив скандал із закупівлями в Міноборони, і цей негативний прецедент став наслідком закритості відкритих даних. Полетіли деякі голови, Міноборони пообіцяли зробити деякі закупівлі відкритими і вже навіть уклали нові контракти на харчування за адекватними цінами. Але для того, аби це все сталося, мав прогриміти гучний скандал, а держава мусила втратити гроші, наші з вами гроші. Про репутацію в очах міжнародної спільноти годі й говорити.
Якби у нас закупівлі були прозорі, цього, звичайно, що можна було б уникнути.
Довіра – це основа. Якщо не буде довіри, то не буде ні грошей, ні матеріальних цінностей. Якщо буде довіра, то не будемо знати, куди дівати гроші.
Ну а наслідком тих всіх закриттів, очевидно, стали втрати в економіці. Ну, я маю на увазі ті всі тіньові закупівлі, збагачення можновладців, автомобілі, дороги, будинки, недоброчесні волонтери і от усі ті неприємності, до яких, до слова, можна було б і уникнути, якби реєстри були відкриті, ну, принаймні ключові з них.
Точно впевнений, що ці втрати є. Було б чудово мати якусь експертну оцінку, але ну, те, що тимчасово дані закриті, точно несе, і в тому числі і до збитків бізнесу.
На жаль, на сьогодні не пораховані ті всі цифри втрат, принаймні ми їх не знаємо. Але я сподіваюся, що вони будуть опубліковані після нашої перемоги, а винні понесуть відповідальність.
Ми просто порівнюємо топ розвинених країн, бачимо, що у них розвинена демократія, розвинене громадянське суспільство, що у них прозора підзвітна влада, і робимо висновки, що якщо ці країни успішні, значить і інші країни на їхньому місці теж можуть бути успішні. Гіпотетично, але це абсолютно ж вірно, тому що права і свободи особи, вони нерозривно пов'язані із можливістю будь-якого розвитку, в тому числі економічного.
Ну але ж для початку слід перемогти у війні, а вже потім розвивати громадянське суспільство, демократію і з усіма тими благами, про які говорив Данило. Скажете ви і, певно, будете праві. Ну але ж наше громадянське суспільство, як і, власне, демократія, вже достатньо сильно розвинені. І чи не найяскравіший тому доказ дії Росії протягом останніх дев'яти років. Окрім того, відновлювальні процеси вже почались. Звісно, це ще не та велика відбудова, про яку всі говорять, але вже сьогодні в Україну вливаються чималі гроші, і їх витрати, погодьтесь, слід контролювати.
І для того, щоб нам ці кошти отримати, нам треба буде зробити величезну домашню роботу, збудувати інституції, гарантувати довіру через прозорість, в тому числі через публікацію відкритих даних, ну і формувати такий клімат, щоб бізнес хотів сюди інвестувати.
На початку зими команда YouControl провела опитування серед своїх користувачів, і запитання було простим: яких даних вам бракує найбільше? Відповіді ви бачите на екрані, але певен, цей перелік ще невичерпний. І якщо Є Д Р запрацював з певними обмеженнями, то фінзвітність та податкова досі закриті.
Можливість перевіряти контрагентів, в тому числі з точки зору податкової обачності належної, зараз відсутня, тому що у нас немає інформації про податковий борг, немає інформації про фінансову звітність, так, завдяки якому могли б побачити, чи він ризиковий контрагент, чи ні.
До цього всього можна додати ще й закритий реєстр корупціонерів. <laughs> Так, вам не почулось, держава і його приховала з початком повномасштабного вторгнення. Можливо, корупціонери – цінний актив, хто зна, але навіщо ховати їх від суспільства?
Одна із підстав – це що нібито ці особи особливо вразливі, тому що якщо вони щось вчинили незаконне, так, значить, є підстава вважати, що вони можуть піддатися і іншому впливу, ворожому в тому числі.
Ну, гаразд, припустимо, це аргумент. Ну і десь так само держава пояснює закритий реєстр декларацій чиновників. Ба більше, у дві тисячі двадцять другому році останні навіть не подавали електронних декларацій. Утім, нещодавно президент підтримав петицію про відновлення і декларування, і хто зна, може скоро і сам реєстр відкриють. Влітку двадцять другого на порталі відкритих даних розпорядники привідкрили деякі реєстри. Ну, воно виглядало кроком назустріч суспільству, але є один нюанс.
Але ми побачили, що там дуже багато даних немає. Міністерство цифрової трансформації е, зробило перелік даних, які не будуть оприлюднюватися до е, закінчення воєнного стану. І, окрім того, є постанова Кабміну, яка дозволяє взагалі відключати ці інформаційні системи, портали, в тому числі портали відкритих даних.
І тоді громадськість і бізнес об'єднались і вирішили спитати у влади. Ну, може, поговоримо про закриті відкриті дані.
Обговорення були в контексті того, що ми кажемо, а давайте поясніть, а ми не будемо. Там. А обговорення було про те, що там подайте свої пропозиції, але ж вирішувати буде Кабінет Міністрів.
Загальна позиція: після перемоги все відкриємо, але потроху ми бачимо, що щось привідкривається. Відкрився тільки там півроку назад десь, так, єдиний державний реєстр судових рішень, інформація податкова частково відкривається, і ми бачимо, що це все ж таки позитивні зрушення після того, як розпочалася війна.
А ще наприкінці минулого року влада гучно заявила про відкриття самого Є Д Р. Щоправда, принцип роботи з реєстром не такий, як до повномасштабного вторгнення. Бо для перевірки слід встановити додатковий спеціальний софт і щоразу авторизовуватися персональним електронним ключем. Так, неповноцінно, повільно і з глюками, але хоч якось. Ну і тут ми плавно підійшли до запитання. А хто ж все ж таки має нести відповідальність за всі ці наслідки і що треба зробити, аби бізнес міг перевіряти своїх контрагентів, журналісти стежити за роботою чиновників і виявляти корупцію, а держава уникати фінансових та іміджевих втрат?
Розпорядник відповідальний за оприлюднення публічної інформації. Розпорядник зобов'язаний виконувати закон про доступ до публічної інформації.
Зобов'язайте всіх розпорядників оприлюднити всі набори даних. Якщо якісь не хочете, то поясніть, чому якась частина цього набору є е, з обмеженим, доступ до неї обмежений, все решта оприлюднити.
Коли зникне можливість маніпулювати війною, воєнним станом, дані, ті, які були до цього закриті, я сподіваюся на те, що вони відкриються.
Тенденція позитивна є. Я тут оптиміст, я не думаю, що влада наша закриє дані назавжди, але е, в той же час, для того, щоб цього точно не трапилося, ми маємо постійно тримати це питання на порядку денному.
Ну і так з'являється надія на те, що всі ключові набори даних стануть доступні усім українцям. Ну бо за законом вони мають бути відкриті, а не закриті. І вони ж взагалі-то так і називаються – відкриті дані. А наостанок слід зазначити, що боротьба за українські відкриті дані продовжується, бо навколо вирішення цієї проблеми об'єдналось чимало людей, громадськість, бізнес і навіть деякі чиновники. Тож віримо в перемогу на цьому фронті. Утім, вона стане неможливою без перемоги України над агресором. Тож віримо в Зе Се У та підтримуємо наших захисників. А на тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.